Де брати енергію, коли ти завжди е, то хочеш спати, то лежати і щось починаєш, то кидати? Де брати енергію? Якщо ти, ви дійсно постійно хочете або спати, або лежати, це дуже схоже на апатійні стани, і вони часто від-, перегукуються з фізіологією, тому потрібно здати аналізи, зрозуміти, що у вас взагалі з гемоглобіном, з феротоніном і так далі, і так далі, зрозуміти, чому така слабкість організму. Це стосовно здоров'я. Стосовно апатії, а це дуже схоже саме на апатію, коли постійно хочеться лежати, нічого не робити, спати. Це схоже на апатійні, можливо, навіть депресивні стани, але депресії ставить тільки психіатр. І тоді ви знову ж таки треба звертатися по допомогу. Ви самі себе з цього витягти, ну, буде важко, буде важко. Можливо, є такі кейси, але буде важко. Тому обов'язково звертатися по допомогу для того, щоб брати на це енергію. Не насилувати себе, бо якщо це дійсно апатійні стани, то важливим елементом є зрозуміти причину та вирішити причину цього апатійного стану або депресії. Додаючи собі енергію через прогулянки, через зустрічі з подружками, вони можуть просто не працювати, якщо на рівні біології це десь заблоковано, десь не вистачає якихось вітамінів чи мінералів тощо. Будь ласка, тому в першу чергу до лікаря, по-друге, до психолога або психотерапевта. І це дуже важливо, ну дуже важливо.